Захопливі квізи, пошуки таємних кодів та пригоди, що очікують гравців на кожному кроці квесту. Вперше за півтора року з початку повномасштабного вторгнення відомий кременчуцький автоквест «Дозор» повертається. І цього разу має на меті не тільки адреналін та позитивні емоції. Організатори влаштували тематичну гру «Нереальні історії реальних героїв», присвячену Збройним силам України. Кошти, які виручили з квесту, пішли на допомогу спецпідрозділу «Дике поле».
От на протязі війни ми не проводили жодного квесту. Ми вважали, що не на часі. Тим не менш, ми зрозуміли, що ми можемо за допомогою наших квестів допомогти нашим бійцям. Вирішили провести благодійний квест. Всі гроші з цього квесту підуть на підрозділи Дикого поля, на запорізький напрямок. І ми трішечки зробимо боляче русні, я сподіваюся.
Діана довго чекала, коли нарешті зможе зіграти у автоквест «Дозор». Для дівчини це не лише гра, а й сімейна традиція, яка допомогла її мамі знайти своє кохання.
Я цю гру чекала п'ятнадцять років, тому що мені тільки нещодавно можна було починати в неї грати. В мене мама з самого там молодого віку грає в цю гру, і вона познайомилася зі своїм чоловіком на дозорі. І так класно зівпало, що я з самого дитинства мріяла пограти в дозор. Мама мене надихала цим, у нас вдома стоять мільйон кубків, мільйон медалей там з цієї гри. Я дуже хочу частіше грати в це, насправді. Це була моя перша гра, і вона викликала бурю емоцій.
Андрій та його команда були серед новачків. Хоча спочатку квест здавався дещо складним, згодом вони впоралися зі всіма завданнями та отримали багато позитивних емоцій.
Дуже сподобалось, приймали участь перший раз. Важ, зовсім нічого не було зрозуміло спочатку, але з кожною точкою все більше і більше втягувались, якісь ребуси, якісь двіжуха, якісь хтось щось згадує, якісь міста зі свого дитинства. Взагалі дуже прикольно, ну, будемо ще приймати участь обов'язково.
Організатори «Дозору» обіцяють, що квести продовжаться, і у гравців з'явиться нова можливість гарно провести час та допомогти нашим воїнам донатами. Слідкуйте за новинами та дізнавайтеся інформацію про нові ігри на сторінках автоквізу «Дозор» у соціальних мережах. Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.